І слово прийняв тіло від пречистої Приснодіви Марії і пречистим народженням своїм вчинивши Богородицею, поставив її заступницею, помічницею, молитвенницею для всіх вірних. Зглянься нині на нас, що смиренно молимо Тебе, а її істинною Богородицею визнаємо і віруємо, що її молитвами до Тебе будуть вислухані наші молитви благання, пошли благодать Пресвятого Духа на цей образ, який чада Твої на честь і пам'ять Богородиці спорудили. Благослови і освяти його Твоїм небесним благословенням, подай йому силу і могутність чудотворної дії, чини його оздоровителем, джерелом зцілень для всіх, хто у хворобах до нього буде звертатися і ради Богородиці проситиме у тебе помочі. Всіх же, хто при благословенному Діву і Матір Господа нашого Ісуса Христа, перед цим образом достойно величатиме, як заступницю християн у молитві, до тебе на поміч у бідах і потребах своїх призиватиме, сподобу одержати визволення, заступництво і скору поміч. Милостиво подай їм відпущення гріхів і милість Твоєї чоловіколюбності, щоб стали вони причасниками Твого царства, щедротами, народженими від неї тілом єдинородного Сина Твого, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, що з ним належить Тобі всяка слава, честь і поклоніння, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.